Всім привіт! Сьогодні 4 квітня. І знову до нас приходять холоди. Самі основні, я як дивився по карті, покажу вам, на цілу неділю буде похолодання. Слідуюча неділя, це із вівторка, можна навіть з понеділка. Морози. Нульова температура і морози. У мене показує там мінус 3, мінус 2. Ну те, що тут у балки в мене, тут буде більше. Отут у мене виноградник той, що відкритий, я відкривав, вам показував, то я його не думав підв'язувати, ну я його підв'язав. Ну, прийдеться мені двойну роботу робити. Сьогодні, завтра я буду його знімати із шпалери і опускати, прижимати до землі. А вже в неділю, мабуть, в неділю, а може, да, в неділю накрию його агроволокном і зверху, мабуть, мішковиною. Там, де в мене шифером був, там шифером буде прикрити. Не хочу пострадати, як і в прошлому році, то накрию. Хоча там брунічка майже не почала рух, тільки чуть-чуть, чуть-чуть почала опушуватися. Ну, все рівно я перестрахуюсь, тут його не так багато винограду. Я його зараз зніму із шпалери і положу на землю, а вже потім прикрию. Бо пару днів ще буде сонце таке хороше, тепла погода, то брунічка буде ще більше опушуватися. А перед цим я коли підв'язував, його побризкав касайтом, обробив його. Карту на цілу неділю, яка буде температура на висоті 5 см від землі 6 часов ранку. Бо це ж 6 ранку сама така буде погода мінусова або нульова. Там, де 0, там може бути 1 мінус і 2 мінус. Так що бережіть свій виноград. Мабуть, ті персики, які молоді, я також укутаю, агроволокном обмотаю. Десь вже зелені конуси видно, то я його прикрию. У нас, звісно, то пізніше дивлюся по відео там у других виноградарів і кого персики показує, там, звісно, набагато більше. У нас тут у балки холодніше, то воно брунічка не дуже. Еле-еле-еле двигається. Так що от такі справи. То зараз буду займатися, знімати із шпалери лозу виноградну, ложити на землю, а ви перегляньте дні з температурою. Яка буде температура в 6 ранку, починає із 8 квітня по, мабуть, по 17 квітня о 6 годині ранку на висоті 5 см. Там показує на висоті 2 метрів, ну там тепліше, а морози будуть на внизу. Ну і оце брунячка у такому стані. Тут покраще, побільше опушилось кінчик.
Це в мене форма Дакота. Тут клубничний, клубничний і зоренька. Тут майже, майже нема нічого. То все рівно я його буду опускати до землі і прикрию агроволокном. Ось така брунечка непогана. І тут ось такі справи. І я там, де під шифером, буду накривати агроволокном і шифером. Зараз зніму із проволоки і прижму до землі. Хотілося б показати, вчора зробив прививки на дерево, воно не дуже мені подобається, верніше нам, то я три гілки перепривив на три різних сорта. А ця прививочка була зроблена в прошлому році. Це Фуджі. Тут в мене червона яблуня, мені дуже подобається, вона там на другому участку. До зими лежить дуже гарна, тверда, потім м'ягчається, ну дуже вкусна ягода. Ой, дуже вкусне яблуко. Тут у мене тут ось Семеренко привив, взяв, і тут Джероміні. Така форма, посадив я саджанець, зрізав гілочки і привив ось сюди. І внизу на сливу і на абрикосу привив абрикосу ананаску. А це помощники. Вчора покосив газон, прийшов, за недільку травичка піднялася. Покосив газон, трошки нерівний, десь прижате було. Ну, прийшлось косити, тому що, щоб газон був, треба чаще косити. Ну, а коти допомагають, відпочивають. За зиму натоптали дорожку на газоні. Ну, вона вирівняється. Перчики молоденькі, брунічка ще маленька, ну вже почала рух. Буду обматувати агроволокном, мабуть. Хоча подивимося. Молоді перчики. Ох, я це зробив.